25 березня християни відзначають Благовіщення. Це третє за значимостю свято після Різдва і Великодня. І хоча воно припадає на піст, його святкують урочисто. Повна назва свята – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме в цей день до Діви Марії з'явився архангел Гавриїл і повідомив їй благу вість про те, що вона стане матір'ю Сина Божого Ісуса Христа. Благовіщення – неперехідне свято, тобто щороку воно відзначається одного числа. До реформи церковного календаря в Україні це було 7 квітня, тепер 25 березня, рівно за 9 місяців до Різдва, що відзначаємо 25 грудня. Благовіщення символізує прихід весни, оживання природи. В цей день весна переборює зиму, а Бог благословляє всі рослини. А ще прокидаються медведі. На Благовіщення категорично заборонено працювати. Кажуть, що в цей день навіть пташка гнізда не в'є.
Сьогодні цей день хочеться сказати всім жителям Балаклії: приходьте до нашої церкви, приходьте до цієї української церкви. Це церква українська, Української православної церкви України. Це церква незалежної української держави. Це церква, яка визнана і афілійована Константинопольським патріархатом, тим патріархатом, який колись хрестив Русь. Саме той патріархат Константинопольський і надав томос для Православної церкви України. І от Православна церква України прийшла і сьогодні до нас, уже в образі цієї започаткованої нами церкви Почаївської Божої Матері. Гарного настрою, весни, і щоб дух, який існує в нас всіх, він не загашався. Бо які б не були зовнішні незгоди, які б не були війни, все одно зовнішні чинники ніколи не визначали людину. Визначає чинник внутрішній. І перемагає навіть у цій війні, і будь-якій війні, тільки той, хто всередині має дух. Не той, хто має більше людей, більше солдатів, більше гармат, а той, хто має більше святого, істинного, справедливого духу.
Нам всім, здоровомислячим людям, хочеться вже давно, щоб Господь Бог приніс нам звістку про те, що врешті-решт добро перемогло зло, а світло темряву, яка хоче заполонити весь світ, і всі дивляться на це, як Україна захищається, їм байдуже. Україна понад усе, ми переможемо.